Безперервний десятиденний тур Олега Тягнибока Сходом та центром України завершився на Черкащині. Лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" провів віче на Театральному майдані Черкас та зустрівся із канівською громадою в міському будинку культури. Цього дня обласна рада випробувала чи не всі методи адміністративного тиску, забороняла адміністраціям закладів надавати в оренду свободівцям приміщення для зустрічі. Чиновники навіть намагалися похапцем організувати дитячий концерт. Для цього до театрального майдану підігнали порожні автобуси з колонками. Гучна музика мала заглушити виступ Олега Тягнибока. Однак дії регіоналів отримали належну реакцію людей, які прийшли почути виступ Олега Тягнибока, а не слухати пісню «З чого починається Родина». Понад півтори тисячі черкасців зібралися на віче. Олег Тягнибок представив свободівських кандидатів від Черкащини – Едуарда Леонова, Юрія Ботнара, Тетяну Чорномаз, Юрія Гамалія та Олександра Ложкова, а також єдиного кандидата від опозиції у сто дев'яносто восьмому виборчому окрузі Сергія Рудика. Активна робота свободівців у краї є помітною і для соціологів. Зокрема, у Черкасах «Свободу» готові підтримати на виборах десять відсотків містян. Загальноукраїнський рейтинг націоналістичного об'єднання наразі вимірюється сімома відсотками за умови шістдесятидвовідсоткової явки виборців. Олег Тягнибок зазначив, аби зберегти результат, потрібно в ніч після виборів прийти до дільничних та окружних комісій і чекати оприлюднення результатів. Сергій Рудик підкреслив, провладні сили не лише здійснюють підкуп виборців, роздаючи грошові сертифікати в обмін на голоси, але й готують фальсифікації на дільницях, намагаючись залякати опозиційних членів комісій. Після презентації у столиці економічних ініціатив «Свободи» Олег Тягнибок зустрінеться із мешканцями Житомирщини та Вінниччини.